Вітаю всіх! Я подивилась трішки новини в такому ракурсі. Дуже багато інформація заперечення, інформація заперечення. Вкидів, багато вкидів інформаційних. Дуже багато, що ми там готуємось до якогось завершення війни. Дуже багато інформаційних вкидів. Це ж не просто так, воно не береться з потолка, як кажуть. Давайте подивимось, для чого роблять інформаційні вкиди про завершення війни, активних бойових дій. Навіщо роблять ці інформаційні вкиди? Навіщо? Навіщо? Давайте подивимось. Дивляться ситуацію, я б сказала. Дивіться, самі тузи. Війна. Тут є хитрий підтекст, тому що вже в війни йде розчарування і треба щось робити. Прощупують, а дивіться, прощупують почву для інформації. Як подати цю перемогу нашу? О, ось тут чітко скажу. Як подати нам кінець війни, як воно, як перемогу, не перемогу, не знаю, як, ну, ось це карта перемоги взагалі, шістка жезлів. Вони прощупують, як нам її подати, щоб ми повірили, що це ось вау, клас. Кінцевий результат. Ну ось вам, будь ласочка, дьявол. Четвірка пентаклів. Дев'ятка жезлів. Ось вам, будь ласка, що робити. Тобто це збирається інформація для того, щоб кордони. Дев'ятка жезлів, знову кажу, кордони. Як можна подати інформацію про ці кордони? Яким чином? Ви ж розумієте, що ми не зможемо повернути, в нас немає ресурсу, ще Курська область. До речі, про неї буде розклад наступний. Тому <laughs> ми втрачаємо навпаки території. Ось вам подача, як треба зробити. Спеціально беру другу колоду. Іноді вона мені краще відповідає. Чому останнім часом, для чого робляться інформаційні вкиди про завершення війни, завершення бойових дій? Для чого роблять ці інформаційні вкиди? Останнім часом дуже багато. Давайте глянемо, для чого. Перше. Порадувати людей. Ось вам змія подколодна. Ну, зрозумійте, вивчають ситуацію. Вони вивчають ситуацію, що зробити і як її подати м'яко, щоб був результат. Ось. А ось ці наші уми, ось вони. Обожнюю цю колоду. Варіанти. Ви шукають варіанти, як нам це подати.
Розумієте, що не всі повернуться додому, не всі. Не всі. А треба це якось в толпу внести, щоб толпа не була роз'ярена. І все. Тому що наша толпа не все розуміє, і ось це в суспільстві, оцей накал, який робиться, він не тушиться. Оці постійні вкиди, ви ж у себе вдома живете, і деякі люди чомусь вважають, що це нормальне питання, хоча воно ненормальне і ненормально його взагалі питати. Адекватні люди таке не питають. І просто на фоні цього хтось виїхав, хтось. І треба розуміти, що буде лінія бойового зіткнення, тому що десь припиняться обстріли, а десь хто живе на лінії бойового зіткнення, міста такі як Херсон, Куп'янськ, вони, на жаль, можуть страждати до останнього. Ну, останні будуть на зменшення йти. Там то також люди злі. Проблема взагалі головна наша, що в нас рівень життя такий, що він не дозволяє виїхати з небезпечних місць і чекати, скільки потрібно. Не можуть люди собі таке дозволити, просто виїхати і перечекати. Ось в чому головне питання. На жаль.